Мої щирі вітання! Запрошую вас, друзі, до смачної Кропивниччини. Ця непересічна книга – результат експедицій селами Кропивницької області, учасників проекту «Баба Єлька». Це не просто книга рецептів. Це історія про ідентичність, про спадок. Це історія про рідне. Рецепти було зібрано з 18 по 21 роки. Їх подано в тій формі, в якій вони були почуті, зі збереженням діалектизмів. Дослідниці культурної спадщини Кропивницького краю Інна Тільнова, Світлана Буланова та Світлана Листюк розповідають, що кожна страва і звична, і особлива. Особливі й люди, які ділилися цими рецептами. Смачна Кропивниччина – це лише один із напрямків роботи команди «Баба Єлька». За 6 років праці вдалося записати сотні автентичних пісень, спогади про Голодомор, відкрити музей, започаткувати напрями з вивчення танців, одягу, притаманних Кропивницькому краю. Учасниця експедиції Інна Тільнова зазначає, сільське населення початку ХХ століття до радянських часів – це шляхетні, красиві люди. На фото дівчата в перлах, коралях, золоті й сріблі. Потім, під час Голодомору, вони змушені були все продати і переодягтися в калоші та валянки. Наші прадіди не пили горілки, каже пані Інна. Маємо свідчення, що на весіллях пригощали варьохою. Це перепалений цукор зі спеціями. У книзі є рецепти перших та других страв, випічки, солодощів, молочного, страв із м'яса, напоїв.
Смачна Кропивниччина чекає вас у гості. Вивчаймо своє і тримаймося разом.